Вітаємо, шановні шанувальники футболу. Ласкаво просимо на футбольну арену стадіон Чайка.
Учасників сьогоднішнього матчу.
94-й Олег Павлюк, номер 10.
Наші гості Прикарпаття Тепловик.
Що робить воротар? Ну і Прикарпаття має шанс. Прикарпаття Тепловик. Який шанс? От капітан команди Дмитро Микитяк. Дмитро Микитяк зараз простріл. І що? <laughs> Ну ось так, Блащук. Ну це так, це не атака. Нестерук. Ну я не думаю, що. Це катастрофа. Це катастрофа. Це не той випадок. Ну, нарешті, Дяків Блонський! Ну, є. Нарешті Владислав Блонський знімаємо. Камрацький, який промах. Мирослав Камрацький занадто, занадто довго. Дещо цю. Хто там? Ох! Як же Михайло Пецько. Є! Вишиванюк. Є! Василь Блащук! Але хто ж там? Невдало, не дуже, недоречно. Вишиванюк. Втратив Вишиванюк. І це був ось такий удар. Хто ж буде? Хто буде бити? Лонський. Лонський. Є! Павлюк! І цей кутовий Михайло Песко. Ай-яй-яй, який Павлюк. Павленко зіграти. Що грає Павленко? Ну, де швидкість? З такою швидкістю у футболі. Ой, виграв цей момент. Хто? Хто ставить крапку?